Всім доброго дня, з вами знову Андрій і з вами знову Fujifilm X-T3. Проблема в цієї камери така, що вона по факту у нас зараз не вмикається, щось там в ній жужжить, пробує. Я чую, що спрацьовує автофокус, але більше нічого не відбувається. Досить цікаво. Власник камери думає, що справа в затворі, бо камера пройшла досить багато знімків. Затвор я на всякий випадок замовив, тому що ці камери люблять не вмикатися, коли в нас є проблеми з затвором. Також тут є ще проблеми з першим слотом на карту пам'яті, але насправді це щось досить дивно зараз воно себе поводить. Давайте ще дам вам послухати, що у нас спрацьовує в об'єктиві, щось актуалізовується. Але знімок сам не робить. Що, я за кадром спробував під'єднати зовнішній дисплей, і на нього також нічого не виводить. Тож, що ми маємо? Видошукач не працює, екран не працює, і були скарги на те, що не працює перший слот карти, але ми цього зараз перевірити не можемо, бо камера у нас адекватно не вмикається. Думаю, знімаю ремінець і розбираю. Так. В даний момент я відключив ось цей широкий шлейф, це у нас є шлейф цього приводу затвору. І ставимо батарейку, і камера у нас запустилася. Ми бачимо меню, що там видошукач каже. Видошукач також працює. Не знаю, чи вам видно, але він працює. Тільки дисплей. То що? Власниця камери продіагностувала її краще за мене, напевно. А можливо, то я їй сказав, що може бути справа в затворі. Та, може і так. Вона казала, що камера не вмикається. Ну що, нам залишилось дочекатися затвора, бо він ще нам не прийшов. І будемо його міняти. А, до речі, по карті перший слот. Давайте перевіримо перший слот. Воно пише, що в другому слоті нема карти, а про перший нічого не каже. Ну, на карту реагує. Так, бачите, карту воно бачить. Ну, давайте її в другий ставимо. Можливо, тут просто справа в налаштуваннях. Не пам'ятаю, чи ті камери вимикаються, коли витягуєш карту пам'яті. І карту воно бачить, бо от бачите, в першому слоті навіть можна її відкалібрувати, відформатувати, вірніше. Ну що, друзяки, прийшов нам новий Shutter Unit. Якраз так співпало, що прийшов він. Я навіть камеру зі столу не встиг забрати. Як прийшов меседж, що прийшов юніт. Ось він, новенький, красивий. І зараз я його буду туди встановлювати. Щодо карти пам'яті, то я думаю, що так як воно працює, так і має бути, але я вам покажу ще деталі, як розберусь, бо ніколи не мав такого запиту. От. Погнали!
Бачите, затворчик у нас прямо оригінал-оригінал. Це з 96-го року, 22 місяць. Шутейки в мене, звісно, серйозні. Давайте поміряємо опір двигунів обмоток. Значить, той затворчик, що стояв у камері, коротким, можна сказати, 0,3 Ома. А цей має 5,8 Ом. Та й таке, бачите, тут виходять з ладу двигуни, але я вважаю, що треба міняти цілий модуль, тому що все спрацьовується, для чого розбирати по 100 разів камеру.
Окей, камера вже в нас вмикається разом з новим затвором. Термоінтерфейс у нас ще в нормі, тому не буду його міняти, виглядає свіженьким. Камера, в принципі, в гарному стані, тому збираю її далі. Що можна сказати по проблемі з слотом карти 1? Бачите, воно каже, що нема карти, але нема саме другої карти. Карта у нас зараз вставлена в першому слоті. І я можу сказати, що камера точно бачить карту пам'яті. Бачите, ми можемо вибрати папку, вибір папки, і папки в нас камера бачить. Тобто фізично карта працює. Але переглянути з неї фото ми не можемо. І ось чому. Тому що, щоб перемкнути відображення фоток з слоту 2 на слот 1 і навпаки, треба натиснути ось цю кнопку і потримати кілька секунд, і камера переключиться. Бачите, переключилося, і зараз ми можемо дивитися собі фотки. Давайте зробимо нове фото. І як бачимо, проблема пішла. Тому все супер. Ще почищу його зверху, але це вам вже не буду показувати, і потестую цю камеру, і будемо її віддавати. Та й таке. На цьому дякую за вашу увагу. Надіюсь, вам сподобалося, і зустрінемось в нових відео.